Я був в приміщенні Національної поліції, ми проводили нараду ще увечері, після 20-ї, відповідно 21-ї. І у нас був спецзв'язок з тих приміщень, тому що Служба безпеки, коли виїжджала, вона обрізала повністю спецзв'язок наш в адміністрації. І пан Тимошка при мені
Своїм підлеглим команду про те, щоб вказаний зв'язок був зруйнований і пошкоджений, що його підлеглі нібито і зробили. Мною було здійснено адвокатський запит до Управління Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації в Харківській області, відповідно до якого чітко зазначено, що вузли, об'єкти мережі і системи урядового спеціального зв'язку, які перебували в зоні відповідальності управління Держспецзв'язку в Харківській області, що були розгорнуті в будівлі Харківської обласної державної адміністрації та технічні засоби, встановлені в приміщенні Харківської обласної державної адміністрації, станом на 24.02.2022 року знаходились в працездатному стані. Можливість проведення селекторних нарад в приміщенні Харківської обласної державної адміністрації на теперішній час відсутня лише у зв'язку з руйнуванням будівлі внаслідок ракетного удару 1.03.2022 року. Пошкоджень мережі і систем урядового спеціального зв'язку та технічних засобів зв'язку в приміщенні Харківської обласної державної адміністрації впродовж доби 24.02.2022 року не виявлено. Тобто, навіть вказаний абзац вказує на те, що і вказана відповідь, що відносно нашого клієнта ведеться фальсифікована справа.